Порти України. Україна має вихід до Чорного моря, і саме через порти Одеси відбувається більша частина торгівлі з Європою та світом. Сотні кораблів щороку запливають у наше море. Вони перевозять метал, нафту, контейнери з товарами, а саме головне, що вони перевозять, це зерно. Одеса, Чорноморськ і Південний – це три самі головні порти, які є справжніми морськими воротами України. Морські перевезення – це найдешевший і найшвидший спосіб транспортування великі вантажі. Порти пов'язують Україну з десятками країн Європи, Азії та Африки. Вони забезпечують мільйони робочих місць у сфері транспорту, логістики, митниці та торгівлі. Для Одеси порти – це не лише економіка, а й життя міста. Під час війни морські ворота України отримали нове значення. Світ почув про так звані зернові коридори – домовленість, завдяки якій українські зерна виходили через Чорне море. Україна є одним із найбільших експортерів пшениці та кукурудзи у світі. Завдяки нашим портам мільйони людей у країнах Африки та Азії отримали хліб. Тож Одеса стала містом, яке буквально врятувало від голоду цілі континенти. Морські ворота України – це шлях у світ, символ свободи та незалежності. Вони мають величезне значення для економіки нашої країни, для безпеки та для життя кожного з нас. Особливо для мене Одеса – це місто, яке відкриває Україну світові. Я вірю, що після перемоги наші порти знову запрацюватимуть на повну силу і Одеса збереже свій статус морської столиці України.